У дві тисячі чотирнадцятому році найкраще результатами Майдану Гідності скористались дві людини. Це Петро Олексійович Порошенко, який став президентом, не дивлячись на те, що натовп на вулиці посилав його на три веселих літери, а сам він був міністром в уряді Януковича, він був міністром економіки, якщо хтось не пам'ятає. І Віталій Кличко, який все життя товаришував з Януковичем, з його синами, ну і тим не менш з'явився кілька разів на Майдані, отримав вогнегасником в пику і став мером Києва, тому що він дуже популярний і взагалі боксер. Ці дві політичні фігури в повний зріст використовували цей політичний статус, який отримали ціною життя інших людей, ціною життя людей, яких на Майдані вбили, в тому числі і ціною життя тих людей, які загинули в АТО. Порошенко оточив себе різноманітними покидьками на кшталт Луценка, там інших. Грабував державу, сидів на трубі разом з Медведчуком, співпрацював з Путіним, домовився в Мінську на вигідних умовах для Росії потрохи здавати Україну. Кличко оточив себе кримінальниками, разом з ними заробляв гроші на будівництві, значить, на продажу київської землі, на руйнуванні історичних пам'яток культури України, по великому рахунку, історії України, тому що Київ – це і культурний центр, і історичний центр сьогоднішньої України, це столиця нашої держави. І от, нарешті, через одинадцять років ми бачимо, що Петро Олексійович Порошенко, який ще до цього був звинувачений в державній зраді, нарешті, ну, здається, приїхав. З'явились матеріали з чорними чемоданами, в яких з Росії в дев'ятнадцятому році привезли тридцять вісім мільйонів євро на забезпечення його виборчої кампанії. Так само і Кличко. Зараз ви знаєте, що відкрито багато кримінальних справ. По цих кримінальних справах проходять його поплічники, вони вже дають покази, дехто з них намагається втікти, дехто з них втік з України. У його правої руки Артура Палатного заарештований, заарештовано мобільний телефон в кримінальних справах. Я думаю, що там дуже багато даних сьогодні виходить. Вже друга частина розслідування Бігус.Інфо, і кажуть, що вона буде присвячена саме Артуру Палатному. Це людина, батьки якої є власниками борделю Віталія Кличка. Вони там записані як співвласники разом з молодшим братом Віталія Кличка Володимиром Кличком. І от ми бачимо і розуміємо, що, скоріш за все, найближчим часом і Порошенку, і Кличку будуть висунуті звинувачення, буде обиратись запобіжний захід і за співпрацю з Росією, і за масові крадіжки на десятки мільйонів доларів, можливо, навіть на сотні мільйонів доларів. І вони про це також чудово знають.
Що вони вирішили зробити? Вони вирішили розповісти, що погана влада готує репресії проти громадян і взагалі потрібно, значить, починати Майдан. Нагадаю вам, що ми почали з того, що обидва цих персонажі у дві тисячі чотирнадцятому році ідеально скористались ситуацією з Майданом. Отримала, отримали найвис-, найбільші, найжирніші державні посади. <laughs> Президент і мер столиці. От вони вирішили, що якщо один раз Майдан їх врятував, Майдан дав їм заробити, то і зараз потрібно зробити Майдан. І от, значить, Палатний, власник, <laughs> співвласник борделю Палатний і, значить, Порошенко, який за російські гроші крутив різноманітні політичні процеси в Україні, вирішили розповісти, що українська влада готує законопроект, яким дозволяється вбивати протестувальників з вогнепальної зброї і дронами, і взагалі ще чимось, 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 е- і ще чимось, і взагалі це диктатура, і вони готуються щось придушити. Я, чесно кажучи, звернув би <clears throat> на це увагу, звернув би на це увагу і гостро відреагував би, якби мова не йшла про Порошенка і якби мова не йшла про Кличко. Сама дивна історія, що в нашій державі політики щойно їх ловлять на гарячому, щойно їх беруть за дупу за десятки мільйонів розкрадених <laughs> державних грошей, вони одразу перетворюються на революціонерів. Вони одразу розповідають про те, що люди повинні вийти і відстояти свої права. <clears throat> І ці права чомусь дивним чином збігаються з їх інтересами. Тобто люди повинні вийти і відстояти права громадян України, не давши злочинному режиму Зеленського посадити в тюрму Порошенка, Палатного <laughs> і Кличка. От така от дуже дивна історія. Для мене їх заяви, заява партії «Європейська солідарність», заява партії «Удар» лише підтверджують той факт, що Петро Порошенко і Віталій Кличко покидьки, мерзотники, мародери, які намагаються отримати під час війни максимально великий політичний капітал, як вони це вже зробили у дві тисячі чотирнадцятому році. Вони мародери. Це по факту най, найякісніший термін, який можна до них застосувати. Жодних симпатій до них, жодного співчуття. Сподіваюсь, що найближчим часом і Порошенко, і Кличко в повній мірі отримають на те, на що заслуговують. А ви, коли слухаєте заяви Є С, партії «Удар», Кличка, Порошенка, просто згадуйте про те, скільки разів вони вам брехали. Просто дивіться, кого саме в цей день Заарештували з оточення Порошенка або з оточення Кличка. Бажаю Кличку, Порошенку і Палатному зустрітись в одній камері і отримати те, на що вони заслуговують.